Вітаю всіх на своєму каналі. Скоро до мене знов мають приїхати за хризантемами, тому вирішила їх показати, поки майже все є в наявності. Хто бачив моє відео, знає, що я їх притіняла приблизно 60 днів. Після цього притінення припинила. Вони були на сонці і почали цвісти. Звісно, періодичне підживлення з більшим вмістом калію. Ось так зараз виглядає Цеотат Red Gold. Я в захваті від цього сорту. Він гарнезний. Цей сорт мені теж дуже подобається, але він в мене з'явився раніше. Я його полюбила ще до того. Це Фанфан Діп. Ось такий яскравий, гарний сорт. Ось тут в маленькому горщику в мене залишилась Фанфан Light, а в кашпо її вже забрали. Було в мене пару кашпо, сподобалась вона. Ну і ось у мене два кашпо, там ще є, ще парочка не дуже розквітли ще. Це Віола Віолет. Такий сорт, нашумівший, за ним всі ганялись. Ну і я ж собі його придбала. Ну, що я хочу сказати? На притінення він не дуже підходить. Є такі сорти, які не покажуть свій яскравий колір, як кажуть, там вигорають, якщо його притіняти. Оце, напевно, і про Віолу Віолет. Бо в неї ось цього пурпурового кольору в квіточці повинно бути набагато більше. І тільки на кінчиках пелюсток оцей світлий колір. Ну, але все одно гарненько. Ну, ось так вони виглядають. Хоча термін їх цвітіння середина, кінець жовтня. Ну, це ота Red Gold може початок жовтня. Тож, такі результати. Ось такі красунчики. Всім гарного дня і до побачення.